Я вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами продовжуємо читати казку Олександра Зими про сірого ворона та чарівні окуляри. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо. Почнемо з артикуляційної вправи. Вправа хоботок. Витягування губ вперед, зуби зімкнуті. Вправа бегемотик. Широко розкрити рот і потримати його відкритим десять-п'ятнадцять секунд. Вправа чашечка. Витягування губ вперед, зуби зімкнуті. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вчитися розрізняти народні і авторські казки. Давайте з вами пригадаємо, про що був, була перша частина казки. Прослухаємо.
Про сірого ворона та чарівні окуляри. Олександр Зима. В одному лісі жив лісник із дружиною. І був у них хлопчик Сергійко. Хлопчик дуже любив свій ліс, а ще більше любив він високу грушу, що росла в їхньому саду. Груша була стара і таємнича. На тій груші, у великому гнізді з чорного ломаччя, жив сірий ворон. Сергійкові здавалося, що сірий ворон кривдить грушу, і через те вона поволі всихає. Кожної весни з її зелених шат вистромлювалися сухі галузки. Вони були схожі на залізне волосся на голові велета. Хлопчик хотів урятувати грушу, обкопав і поливав її, та одного літа груша всохла. Довелося її спиляти. Коли груша впала, разом з нею впало й гніздо сірого ворона. Із гнізда випала золота монета, обгортка від шоколаду, осколок дзеркальця і срібний гудзик від оксамитової куртки лісника. Дуже зрадів лісник, коли знайшов гудзика. То був дуже старий гудзик. На ньому завжди блищала велика срібна зоря. Сергійко теж прибіг подивитися на гніздо сірого ворона. Коли хлопчик побачив усе те добро, що лежало в гнізді, він дуже здивувався і спитав батька.
Тату, для чого сірий ворон зносить усе це у своє гніздо? Він же не ходить до магазину і не пришиває ґудзиків до своєї куртки з пір'я. Сірий ворон, сину, мовив тато, збирає не гроші і не ґудзики. Він несе у своє гніздо все, що блищить на сонці. Ворон думає, що то блищать скалочки чарівних окулярів. А що то за окуляри? Спитав Сергійко. Ти ніколи не згадував про них. Що то були за окуляри? Розкажи, тату. Гаразд, погодився тато. Й посадив Сергійка на пеньок груші. Слухай же, продовжив тато. Давно-предавно, коли ще ні нас з тобою, ні цієї груші не було на світі, з'явилися перші звірі і птахи. Було їх дуже багато, були вони дуже різні. Кожен із них шукав свого пристанища. Почали птахи обживати ліси, степи, озера й гори. Усі мостили свої гнізда, і тільки сірий ворон не брався до роботи. Ніяк він не міг нагріти собі місця. Слухай, вороне, чому ти досі не в'єш гнізда? Спитала його сойка. Де твої дітки житимуть? Без тебе знаю, що робити, гордовито відповів сірий ворон. На те я й наймудріший серед вас, додав і полетів у хащі, де жила сова. Ти просто ледар. Та ще й невихований, гукнула навздогін сойка. Сірий ворон навіть не озирнувся на ті слова. Ще побачимо, хто в кого тепла проситиме, зловтішно подумав ворон та й сів на дуба. Сидів він там до самісінького вечора і пильно стежив за совою. Треба сказати, що колись сова бачила не тільки вночі, а й удень. Тільки для цього сова одягала свої чарівні окуляри. Скельця тих окулярів блищали, наче сонце. Сірий ворон, як побачив чарівні окуляри сови, так зразу ж і подумав, що вони гарячі, і від них можна завжди погрітися в гнізді. Але для цього треба було вкрасти у сови чарівні окуляри. От одного разу сова не помітила сірого ворона на дубі, залишила в дуплі чарівні окуляри і полетіла на нічні лови. Уночі ж сова чудово бачила й без цих окулярів. Сірому воронові тільки того й треба. Прокрався він у совине дупло, знайшов чарівні окуляри, схопив їх у дзьоба і кинувся тікати в сусідній ліс. Сірий ворон не подумав про те, що чарівні окуляри так блищатимуть, і не прихопив із собою темної торбини.
От як тільки він полетів, окуляри від змахів його крил іще дужче розгорілися і засяяли, неначе метеорит у небі. Що це так світиться? Питали здивовано птахи, що вже вкладалися спати. Може, то полетіла жар-птиця? Несміливо запитала жовта мухоловка.
Ми прослухали початок казки, пригадали її, так? Далі послухайте продовження. Їй ніхто не відповів. Усі, мов зачаровані, дивилися на дивний вогонь над лісом. У сутінках найкраще бачила сова. Вона зразу ж упізнала свої окуляри і кинулася наздоганяти сірого ворона. «Віддай, віддай, злодюго!» – гукнула сова і летіла слідом нечутно, наче мара. Сова уже майже наздогнала сірого ворона. Ворон злякався, каркнув і випустив совині окуляри. Вдарилися вони в пеньок дуба й розлетілися маленькими блискітками. Гірко зажурилася сова й крикнула у відчаї: «Кари тобі, вороне, тобі і твоїм дітям, кари!» «Карр!» – тільки й зміг прокричати сірий ворон. Він так злякався прокляття, що геть забув усі свої слова. Відтоді і ворон, і його діти забули свою мову і вміють тільки каркати. Це тепер і їхня пісня, і їхня мова. І каркатиме сірий ворон доти, доки не знайде всіх скалок і не складе з них чарівних окулярів і не поверне їх сові. От і несе сірий ворон у своє гніздо все, що блищить під сонцем. Тату, а сірий ворон знайде колись усі скалки з чарівних окулярів? Спитав Сергійко. Йому було жаль сови, котра тепер не може побачити ні сонця, ні квітів, ні метеликів, ні білих хмар у високому синьому небі. Хто його знає, відповів тато. Сірий ворон не втрачає надії, хоча це дуже нелегко зробити, сину. Дуже мені жаль сірого ворона, зітхнув Сергійко. Потім подумав і сказав, і сови жаль. Невже не можна якось допомогти сірому воронові? Тоді він повернув би сові чарівні окуляри. Не можна, Сергійку, твердо сказав тато. Сірий ворон скоїв великий злочин, а той, хто розіб'є чужу радість, уже ніколи не матиме щастя. Навіть людина? Перепитав зі страхом Сергійко. І навіть людина, пояснив тато. Радість і горе на землі для всіх однакове. І для звірів, і для птахів, і для людей. Сергійко дивився на старе гніздо сірого ворона і думав про те, що він робитиме тільки добро і для звірів, і для птахів, і для людей.
Ось така казка. Є над чим задуматись. Давайте відпочинемо.
Відчуваю в тілі втому, настрій так собі. Коли все тебе навколо просто бісить. Так. Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Я лечу, лечу, я вільний птах, все. Тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу. І знаєш що? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Відчуваєш в тілі втому, як це все мені знайомо? Коли все тебе навколо просто бісить. Так. Знайомо? Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Казково. Мені казково. Я лечу, лечу, я вільний птах, все. Тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу. І знаєш що? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Казково. Мені казково. Так, інколи просто не вистачає сил триматись. Життя прекрасне, але часто втома псує настрій. Пропоную рятувати себе самостійно. Глибоко вдихни і повторюй за мною. Я виглядаю як казково, вітер в обличчя так. Казково, все буде, знаєш як. Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково! Мені казково! Казково! Мені казково!
Я думаю, відпочили. Перечитайте текст самостійно і дайте відповіді на питання. Хто дійові особи казки? Що знайшли в гнізді сірого ворона? Який злочин скоїв ворон? Як покарала його сова? Які почуття викликав у тебе вчинок сірого ворона? Який уривок із казки найбільше тебе схвилював? І ваше домашнє завдання – навчитися виразно читати продовження казки на сторінці сорок шість сорок вісім. В кінці уроку емоційна ромашка. Дайте відповідь за допомогою кольору, за допомогою цеглинки Лего. Як вам працювалось на уроці? Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!